Всім привіт! А сьогодні я прийшла в Dress to Impress. Так, значить, тут я вже. О, в мене за 40 секунд буде той во, тому все просто ідеально, просто тупо ідеально. У мене поки що ще нічого не прогрузилось. Так, в мене ще нічого не прогрузилося, але зараз ми будемо відправлятися на нашу intermission. Я вже підготовлюю перекладач, бо тут такі слова є, що ви просто не уявляєте, наскільки вони дивні. Так, значить, це я закриваю і зменшую оце. Все. Все, ну, гірше видно, але так само. Так класно. Apple Dance це як? Окей. <laughs> Я не знаю, як це. Так, Olympic. Я не побачила. Так, 125 робоксів. Капець. Olympic, так? Olympics. Ну, Олімпійські ігри, типа, щось того. Ну, окей, давайте. Олімпійські ігри. Давайте ще загуглим швидесенько. Образ на Олімпійські ігри. Все, мені дало щось таке, типу. Ну, значить, що, мені треба отакий костюмчик, я не знаю, де він зараз є. Мені треба десь його підхопити. Де він є по реальному, ніхто не знає. Так, тут а ні. Де воно є, де воно є, де воно є, де воно є, будь ласочка. Давайте пофарбуємося для початку, щоб не ходити отакими. Такими. Так, то є, але де той одяг? Він от тако, коротше. Дивіться, для початку візьмемо такі штани. Так, штани ми взяли. А де та кофта така? Знаєте, вона так обтягувала. Я не пам'ятаю, де вона є. Може, отаке взяти? Не думаю, що в такому хтось буде йти, но окей. Отаке, і давайте шорти краще візьмемо, ніж оце. Бо оце, чекайте, як тут вже, я вже не пам'ятаю, що робити і як. Так, і візьмемо краще шорти, бо шорти краще йдуть. Значить, далі візьмемо нашу. Що там на Олімпійських іграх? Я от скажіть мені. Сумочки нема там. Олімпійські ігри по ракетках є чи нема? Я думаю, що є Олімпійські ігри по ракетках, але, якщо чесно, я не знаю. Так, де в нас така була шапочка для. Та шапочка була, коротше, я не пам'ятаю, як вона називається. Вона ніби тут, оця шапочка була десь. Десь тут. Я нічого тут не знаю, це просто капець. Так. О, дивіться, от такі штани, я думаю, будуть краще, ніж от ті, які ми вділи. От ці будуть кращі в три рази, мені здається. Ну, в три рази ні, але будуть краще. Так, чекайте.
Тої кепочки немає, я не розумію, де та кепка. Ну, візьмемо тоді оцю, якщо тої нема. Шикарно буде. Значить, давайте підемо брати якесь лице. Ні, це волосся. Дивіться, які тут волоски додавались. О, як круто! Я хочу отакий волосок. Отакий. Дивіться, який класний, класний, <laughs> класний волосок. Значить, я виберу якесь таке добре лице, бо я не люблю злі лиця. Це не моє. О, дивіться, як гарно вже виходить. Так, це VIP-зона, VIP-room, можна сказати. Ой, я можу це взяти. Це не платно. Так, і треба взяти якісь сапожки гарні. Гарні якісь такі. Мені треба мої улюблені кросовочки. Де мої кросовочки? Віддайте мені мої кросовочки. Кросівки. Де мої кросівки? Я не встигаю. <laughs> Зараз знову починається оця вся паніка, ото все. Я не встигну, як завжди. Так, добре, беремо оце. Во, та, то воно шикарно. Bellissimo. Ми маємо ракетку. Olympics. Олімпійські ігри. Bellissimo, а не тема. Так, добре, чекайте, зараз нам треба буде ще. Знаєте, я ніколи не грала. Ну, типа, я не забула, як це називається. Ну, ракеткою. Я дуже люблю з братом грати баскетбол, але я ненавиджу в школі грати. Баскетбол і футбол я не граю. У мене завжди звільнення. Та я та сама людина, якої завжди звільнення. І що? Ну, і що? Ну, по фактах. Мені то не треба. Я собі своїм займаюся. Так, давайте візьмемо сині ноготки. Сині. І почнемо розмальовувати наш одяг. Значить, дивіться, кепка в нас хай буде чорна. Перший. Це в нас що таке? Це в нас буде хай біле. Це в нас буде хай біле. І от це в нас буде хай біле. Я не знаю, що це таке. Так, далі. От цю футболочку ми візьмемо жовту. Ні, ми візьмемо її синю, отаку. А штани хай будуть такі, залишаємо. Ракетка, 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 ракетка. У нас хай буде чорна. Во, і ми зробили свій лук. Bellissimo лук. Просто давайте, може, ще щось встигнемо прихапати. Давайте візьмемо отаке, отакі, отакі. Все, шикарно. Ми взяли і пропоную ще взяти якесь кольє отаке. Ну, візьмись. Все, взяли. Все, можна відпочивати. Беремо, робимо більшу якість.
І погнали. The Fashion Show. Наша перша. Оця скопіювала в мене <laughs> швидше всього, не знаю. Ну, я поставлю 4 за. Ну, давайте 5. Дальше. Гарний скін. Ой, ні. <laughs> Я так сказала, гарний скін. Ну, мені не дуже подобається, тому що, ну, оцей обруч, він ні до чого. І сукня, я думаю, ні до чого на такі ігри. І оцей одяг ні до чого. Я не встигла проголосувати, я хотіла трієчку поставити. Окей, значить, наступна наша учасниця шоу просто прекрасна. Тільки оця кофтинка не подобається, тому я ставлю їй 4. І окуляри ні до чого. Далі йду я на жаль, так, 360 spin, Club Jump, Chic, Slick, Magic. Ну і все, пішла. Я думаю, у мене одиничка. <laughs> Я не набрала, я точно знаю, бо я не вмію набирати. Дивіться, всі просто з ракетками реально. Класно. Я ненавиджу рожевий, за це я поставлю одиничку. <laughs> Так, Mango Song. Туторіал. Добре, я не буду співати це. <laughs> Пожартувала. Значить, йдемо далі. Evil. Зла, типу. А де тут Олімпійські ігри? А де Олімпійські ігри тут? Тоже одиниця. Я не дивлюсь Олімпійські ігри, тому так. Це точно Олімпійські ігри? От в мене питання. Бо я так кажу, а це можуть бути не Олімпійські ігри. Значить, наступна наша це от така челочка. Сукня. Як ти в сукні будеш грати з рукавичками і з такими окулярами? Добре, поїхали. Наступне. І winner. На якому я місці, мені аж цікаво. Я на четвертому місці. Я в шоці. Я на четвертому місці. Дуже вам дякую. Так. Але, любі друзі, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео закінчується. Всім па-па. Муа, люблю вас.